Привіт, це Саня. Вітаю вас з Різдвом, з прийдешнім Новим роком і з зимніми канікулами, що ви там святкуєте чи не святкуєте. Як можна важливо помітити, я не знаю. А... У мене появився мікрофончик для запису аудіо. Я дуже щаслива, це тепер, ну, мої відео будуть прям професіональні, я не знаю. Я дуже люблю Різдво, хоча взагалі для мене це свято із релігійного контексту, по суті, не має мати ніякого значення, але це коли сім'я збирається разом, коли всі дарують подаруночки, і це Різдво у мене було капець, яким насиченим, це просто капець. Я можу тільки сказати за п'ятий сезон «Дивних див», тому що я досі не відпустила, я досі не відпускаю. дві тисячі двадцять п'ятий рік закінчується, і це означає, що я малюю гуашю уже. Я вже малюю п'ять років гуашю. І в мене за ці п'ять років назбиралося дуже багато цікавих робіт, і деякі з них дуже гарні, а деякі такі, що... Я вирішила, що такий складний рік треба закінчити чимось позитивним. Тому я зробила підбірку моїх найбільш улюблених робіт за всі ці роки. Отже, по якій схемі я це буду робити? Я показуватиму одну улюблену роботу і десь дві-три, скажімо так, honorable mentions, тобто ті роботи, які, якщо би я робила топ три, попала би в топ три. <laughs> Адже у мене а, за камерою купа всього, і, коротше, я зібрала усі вообще свої скетчбуки. Тут якісь непонятні картонки, що це? А, це пазли з My Little Pony. Вау. Отже, починаємо з дві тисячі двадцять першого року. Це рік, коли я вирішила, у мене є дуже багатько гуаші, яка плісняріш, і я її буквально один раз на рік відкриваю для того, щоб забрати плісінь і намалювати якусь одну, там, можливо, намалювати якусь одну картинку, і потім її закрити, поставити обратно в шкаф. Мені було шкода мою гуаш, тому я вирішила за неї взятися. І саме так я й почала нею малювати, і це тепер мій улюблений медіум, мабуть. Цей рік був ну, абсолютно експериментальним. Ну, я взагалі не знала, що я роблю, по суті. Тому у мене і мінявся стиль впродовж року, і скіл скакав. Більшість робіт за дві тисячі двадцять перший мені не подобаються зовсім, вони прям ну, дуже страшні. Хоча я розумію, що я тільки вчилася, але все одно вони мені дуже сильно не подобаються. Проте я для себе ще дуже давно вирішила, що це одна з моїх найкращих робіт взагалі за все моє життя. Я не знаю, тепер я на неї дивлюся, не розумію, що мені в ній так сильно подобається, але вона мила. Це мали бути якісь мої персонажі із якогось Magical Alternative Universe. А вони, типу, у них такі прикольні крильця там, які начебто мали бути з якихось кристалів чи щось типу такого. Мені подобається, тому що вона схожа на якийсь, типу, liminal space, і я намагалася тут зробити так, ніби картинка мала бути об'ємна, тому що вони от на хмарах сидять в небі, але вона вийшла досить плоскою, і саме тому вона мені подобається. Це, мабуть, вперше, коли я дуже гарно прям так По реалістичному намалювала шкіру. Я, звісно, сказала, що я буду на кожен рік брати декілька робіт, які би могли опинитися в топ три, але, але в мене нічого немає за дві тисячі двадцять перший рік. У мене є декілька смішних скетчиків, але і на тому все. Наступний, дві тисячі двадцять другий. Oh my God. Чим він вирізняється, це те, що це мій перший і єдиний скетчбук. Отакий от. Який я завершила за один рік. Тобто я його почала, тут навіть пише, да, другого лютого і закінчила восьмого грудня. Це crazy, як на мене, тому що мій теперішній скетчбук, я його от якраз таки тягну з кінця дві тисячі двадцять другого року, ніяк не можу завершити. У мене немає, навіть якщо б у мене було стільки часу, щоб я малювала, мені здається, я би все одно а, не мала стільки натхнення. Хоча ні, мені здається, все-таки я би його завершила ще минулого року. Літо дві тисячі двадцять другого року – це такий дуже особливий період для мене, тому що я тоді вперше подивилася нарешті «Край самоцвітів», і це, мабуть, моє улюблене аніме і моя улюблена манга. І саме тоді я почала робити фанарти по цьому аніме. І так якось вийшло, що моя улюблена робота – це саме з цими кристаликами, але навіть не із фосфофілітом. Мені більше всього подобається ця з Морганіт та Гошеніт. Щось вселилося в мене, і тут прям дуже смачненькі кольори. Це, мабуть, блін, я не знаю. Моє улюблене дуо із «Краю самоцвітів»? Можливо. І, да, на цей рік нарешті є Honorable Mentions. Я думаю, навіть можна вставити три різні. Перший – це із мого скетчбука, на який я робила огляд. Хто не дивився, будь ласка, подивіться, там дуже весело. Там вообще. Я там так кричала від страху, це капець. Отакий от дуже-дуже красивий пейзаж. Мені дуже подобається, що він такий е, не глибокий, а плоский. В принципі, у мене всі пейзажі так виходять, тому що мені не подобається учитися малювати. Мені я просто, що виходить бацькати на папір, то і виходить. Тому мені все одно на глибину, інші там художні терміни. Наступне із Honorable Mentions. А, це не той скетчбук. Oh my god, I'm so fucking stupid. Це уже в цьому, що я завершила його за один рік. І це така красота. Тоже пейзажик. Я дуже люблю малювати пейзажі. Мені здається, вони у мене виходять краще всього. Хоча вони й досить однакові, тому що, мені здається, коли я малюю пензликом, то в мене виходять однакові строки. І я якось це не можу змінити. Типу, намагаюся якось хаотично, але вони виходять як ось тут. Зазвичай, бачите, тут усі строки в один бік. Мені дуже хочеться показати цю роботу. Це мої малюночки восковими олівцями. Коли малюєш дитячими восковими олівцями, це, по-перше, незручний медіум. А по-друге, у тебе зазвичай, якщо ти купуєш якийсь такий стандартний набір із декількох кольорів, то в тебе зазвичай дуже обмежена кольорова палітра, і треба викручуватися. І це досить прикольний челендж, да, я би сказала. Це один дуже класний, який робила моя сестра. Е, я його покажу в кінці.
В кінці огляду за цей рік. Перший — це ось така Мікаса. Атака титанів — це одне з моїх найулюбленіших аніме. І Мікаса моя улюблена персонажка. І от я її так от прикольно намалювала, вона тут така дуже нещасна виглядає. І наступне, о, це вже трошки краще. Це отака от загадкова Мікаса. І оце от малюнок, за який я казала, що моя сестра намалювала. <laughs> Дуже люблю це. Росія в пірді. Я, звісно, сказала, що моя улюблена робота за дві тисячі двадцять другий рік – це саме той малюночок з Морганіт та Гошеніт. Але насправді за перше місце в моєму серці борються дві роботи. Я просто забула за це сказати, тому так в кінець. І це дуже класна робота із дуже крутим символізмом, як на мене. Це я намалювала в досить дивний період свого життя. Тут ззаді підпис. перше листопада дві тисячі двадцять другий рік. I can see their faces, або те, як я бачу людей під час епізоду дереалізації. Що це мало означати, не знаю. Тут є і підозрілі мужики у пальто, і якась рандомна жіночка, яка збирається на якусь вечірку, тому що, бачите, в неї така рожева сукня, типу вечірня. Ну, вечірня, да, із-за того, що глибокий виріз. Тут є і дітки малі, і парочка, яка сосеться на фоні, і оці от двоє однакових людей. Це все репрезентація звичайного натовпу людей, як ти йдеш собі по вулиці і бачиш їх усіх, і вони всі дуже шумні, і вони просто в тебе в голові все починають зливатися в одну непонятну масу. І саме з цих почуттів і вийшла така от цікава робота. Вона мені подобається, але візуально більше подобається Морганіт і Гошеніт, тому я за них спершу і сказала. дві тисячі двадцять третій рік. Це от якраз той рік, з якого, по суті, почався цей скетчбук, і досі не закінчився. У мене залишилось дуже-дуже багатько сторінок тут. Цього року я все ще продовжувала малювати фанарти по ГНК. Чому я за це кажу? Тому що моя улюблена робота за цей рік пов'язана саме з ГНК. І це отакі от смакотульки. Тут діамант, фосфофіліт, обсидіан на фоні та F-клас з бочку. Мені подобається тут усе. І композиція, і кольори. Ні, насправді не все. Мені не подобаються пози оцих, тому що я не вмію малювати пози. І це перша робота, де я вирішила застосувати такий от зеленувато-блакитний підмальовок. І він ідеально підійшов на небо, і я просто закохалася в цей колір з того моменту. Почесне друге місце займає теж робота про ГНК. Я не знаю насправді, чому вона не номер один. Хоча тут все набагато краще. Мабуть, просто мені перша дуже близька до серця якось. А цю я дуже довго мучила, і вона мені перші декілька місяців зовсім не подобалась. Тут є усе дуже таке класне. Тут, блін, і різні кольори, різні освітлення, і мої улюблені сухоцвіти. І ще мені дуже подобається те, як я реалізувала цю свою задумку, що фос не тільки окремо від них, а ще й, блін, під іншим освітленням. Це ж, це ж неймовірно. Saw you in the library.
Even though you're just states away. І останній малюнок, який я хотіла показати, це ось цей, який натхнений моєю улюбленою піснею Teen Suicide Library. When I went outside, the sky was turning black. Це Ройчка, до речі, це моя дитина. Отже, переходжу до двадцять четвертого року. Це вже починається період, коли у мене зовсім немає часу на малювання, і у мене насправді дуже мало робіт за цей рік. Отже, для того, щоб мені подивитися <laughs> мою улюблену роботу за двадцять четвертий рік, мені навіть не треба вставати за іншим скетчбуком, папкою з малюнками, тому що все в одному місці. Це ось ці от дуже-дуже круті пейзажі моїх гір, мого дому. Наверху це локація з мого улюбленого горбика, з мого улюбленого лісу. І внизу це моє улюблене таке поле, це якщо вище пройтися. Також варто зауважити оцей от дуже прикольний малюнок з Меларої. Вони разом сплять, сидячи на ліжку. Тут він весь, я не знаю, чи видно на відео, але він намальований такою дуже прикольною блискучою гуашшю. Це я буквально сіла, блін, намалювала десь, не знаю, за годину. Така дуже швидка робота, але щось в ній є. Ну, от щось в ній є. Треба більше малювати малюнків, де Рої спирається на Мелу, це прям, це якось дуже мило, я не знаю. І ще одне таке цікавеньке, що у мене є за двадцять четвертий рік. Це одна з останніх робіт у моєму скетчбуку з переробленого паперу, по якому в мене є теж відео. І це фосфофіліт. А якщо точніше, мій останній малюнок з фосфофілітом. Я з дві тисячі двадцять четвертого року не малювала гника взагалі. Це проблема. А проблема не тільки тому, що це, блін, я обожнюю малювати кристаликів, а ще тому, що я почала забувати, як малювати зачіску фоса. Це була, знаєте, це в мене така рука на пам'ять знала, як рухатися, а тепер я не можу згадати. Нарешті ми дійшли до цього чудового дві тисячі двадцять п'ятого року, який я буду проводити в дальню путь з дуже великою посмішкою на моєму обличчі. Знову ж таки, не треба виходити з цього скетчбука з блискучими наліпками з ляльками лол. Наостанок у мене дуже-дуже красивий малюночок, який я намалювала цього травня. Це вперше за дуже-дуже тривалий час в університеті. Під кінець семестру у мене появився час, і я цю картинку заспідранила буквально за два вечори. Це милашка в лісі. О, так. Я, звісно, ще не почала прописувати детально лор до своїх дітей. Я знаю, що це дивно називати обох моїх осок моїми дітьми, враховуючи те, що вони зустрічаються, і це гидко. Ну, окей, ви розумієте, що я маю на увазі. Я ще не почала їм прописувати лор, але що ви всі знали, Милашка має дуже глибокий зв'язок з лісом. Я хочу їй дуже якусь цікаву історію з лісом прописати, але в мене все не виходить. А у дві тисячі двадцять п'ятому у мене, мабуть, було найменша кількість робіт, найменша кількість часу на малювання через університет і роботу. І цього року я, мабуть, найбільше всього фокусувалася на своїх персонажках, тобто Милашці і Рої. Я нарешті майже удосконалила їхні самі образи, їхні характери, зовнішній вигляд. Я навчилась їх малювати А не так, щоб щоразу виходило якесь інше лице. Я один раз малювала Канади із Project Sekai і ще хуманізацію своїх філлі-коників. А, ну і ще Лукаша, здається, я скетчила на початку цього року. Окрім того, я малювала тільки Меларої і пейзажі. І це прекрасно. Нам усім треба більше Юрі в нашому житті. Серед почесного другого і третього місця, яке теж займають Меларої, тут немає таке, що щось на другому, щось на третьому, вони мені однаково подобаються, хоча <laughs> рівень цих робіт, ну, взагалі небо і земля. Мені дуже подобається оцей от мем з Facebook Matching Profiles. Це, мабуть, не мем, ну неважливо. Дуже-дуже довго хотіла намалювати своїх дітей, як оці Facebook Matching Profiles. І ось вона, ця робота. Отакі от красотулечки. Тут <laughs> зверху милашка. Тут внизу Рой. Yes. Наостанок, сама цукерочка, мабуть. Це такий спешл на День Святого Валентина цього року. Милорої у моїх, у моїх, не знаю, а сукнях Лоліта, які я фрістайлила. І корсетик є, і рюшечки прикольні, і колечко в неї такі красиві вийшли. І оця така, такий головний убір красивий. Тут я продовжила тематику е, експериментів, тобто тут шиття по паперу. Це все почалося, я вам зараз покажу, із одної прикольної штучки, яку я вишивала. Це я пробувала вишивати по паперу к'юті-марку Twilight Sparkle. Воно вийшло дуже прикольно, його можна рухати. А там мені ще також дуже подобається сукня Рої і те і її зачіска. Я її ніколи не малювала з такими двома хвостиками по бокам, милими з бантиками. І в неї така сукня з павутинкою, і тут таке крупне мереживо січасте на спідниці, на частині спідницею. І в неї ззаді дуже-дуже великий бантик, його не дуже видно, тому що я його малювала по клеєві. Чому тут блакитне оформлення, да? Тому що тут вирізка із сердечком. Це старі джинси моєї мами, які вона викидувала, тому що вони порвалися. І порвалися до такого степеню, що їх було дуже довго і нудно зашивати. Але перед тим, як вона їх викинула, я побачила, що тут оця от є дуже прикольна вишивка сердечко, яку вона зробила, блін, почти десять років назад. Я пам'ятаю, якось мені це так добре запам'яталося, типу, в неї порвалися джинси, і вона знайшла якийсь туторіал, як зашити у формі сердечка дірочку. І це дуже мило, я вважаю. Тому я їх вирізала і зберегла разом тут з Миларої. На цьому все. Мені було дуже весело ділитися з вами своїми улюбленими роботами, хоча вони начебто усі викладені в моєму інстаграмі чи тіктоку, але мої глядачі на ютубі більшість з них не бачили, тому я думаю, і вам цікаво, і мені було цікаво дуже зняти це відео. І це буде як новорічний спешл, у мене тут така дуже класна ялинка із фігурками з дивних див. Не дивлячись на те, що мене п'ятий сезон дивних див травмував, тому що, тому що він був дуже поганий.
Мені треба перестати говорити про дивні дива, тому що я буквально ще вчора психувала із-за того. Я сподіваюся, у вас чудесні зимні канікули, чудесне Різдво, чудесний Новий рік, чудесне, що ви там ще святкуєте. Може, у когось день народження скоро буде. Вітаю вас з, з прийдешнім днем народження, я не знаю. Дуже вам дякую за те, що підписуєтеся, за те, що дивитеся. На моєму попередньому відео сто п'ятдесят переглядів за короткий такий період. Я просто в шоці. Я дуже рада ділитися з вами своєю творчістю, ну бо це мусить бути справа всього мого життя. Я дуже люблю малювати, в'язати. Колись точно буде відео про моє в'язання і про лор Меларої я цим точно колись займуся. Дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, звук із цього мого нового мегамікрофончика хороший. З Новим роком і пока-пока.